Механічний кенгуру. Коала Гілберт заздрив кенгуру за те, що вони вміють так високо і далеко стрибати, а ще за те, що вони так швидко переміщаються на своїх довгих лапах. У самого Гілберта лапки були короткі. Ними він добре лазив по деревах, але бігав дуже повільно. Стрибати ж взагалі не міг. Коала Гілберт збудував собі будиночок на скелі, щоб бодай так дістати трішечки верховію. Одного разу він попросив кенгуру прокатати його в торбі на її животику, однак кенгуру з ним навіть говорити не захотіла. Гілберт трохи образився, адже він і сам належав до сумчастих, тобто був її родичем. Тоді Гілберт вирішив змайструвати собі механічного кенгуру, так би мовити, машину для стрибків. Він узяв двигун від старого джипа, а от щоб розробити механізм для стрибків, Гілберт витратив майже два роки. Аж ось одного дня він закінчив. Механічний кенгуру скрипів, рипів і тріщав, однак зрушив з місця. У кабіні Гілберт щосили рухав важелями, наче кранівник. Ось, він стрибнув майже на п'ять метрів. І ще раз на сім метрів. Мамі кенгуру з кенгурятком аж мову відібрало від цих стрибків. Відтоді коала Гілберт завжди їздить на своїй дивовижній машині, задоволений і цілковито щасливий.